Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Дякуємо вам за те, що ви разом з нами. Валерій Димов з нами на зв'язку. Пане Валерію, мої вітання вам.
Добрий день.
Пане Валерію, президент України Володимир Зеленський проанонсував створення нової інституції, яка буде об'єднувати українців за кордоном, буде протистояти проросійським наративам і забезпечуватиме достатню, <clears throat> достатню силу глобальної української єдності. Наразі так сказав, що перед країною не було таких викликів, як до цього, коли така велика кількість громадян перебувала за межами держави. Яким, бач, яким бачите роботу цієї інституції, по якому формату, і а що нам Міністерство тимчасово окупованих територій і ем зе ес тепер мало?
Пам'ятаєте, у президента Зеленського був такий Богдан, який казав, що у них багато фішок. Вони ж працюють фішками, вони працюють е, повідомленнями, вони працюють е, на, на, на сьогодні, намагаючись здобути собі якомога більше голосів. Ну, пам'ятаєте, коли починалося, наприклад, та сама е, ніколи стільки не було українців за кордоном. А інаугураційній промові Зеленського не прозвучало, що всі ми президенти, нас е, там шістдесят вісім мільйонів, так, так, ви не, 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 ви почули те, що ви почули, тому всі ці люди, які за кордоном, також будуть українці. Пам'ятаєте? Вони також будуть тут, і ми будемо про них дбати, і всі ми президенти. Потім ми пам'ятаємо, як е, зливалися комітети Верховної Ради і міністерства. Потім знов казали, ну, проекспериментували, не вийшло, знов їх розколювали, тому що їм треба е, працевлаштувати певних фаворитів е, спочатку е, тих, хто е, на той момент заправляв в офісі президента, це там тоді ділили Богдан і Єрмак, потім вони сварилися, потім вони тих звідти видаляли, <clears throat> потім виникали улюбленці, які заходили повз тих, хто хотів монополізувати доступ до тіла президента. Я вже зараз кажу про Кубракова. Потім говорили про те, що він не тільки до президента, а до американців ходять, а значить, його треба звільнити. Ну, в нас же чехарда в кадровій політиці. Єдине, що ми дізнаємось, що потім той, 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 той незаконно збагачувалися. Кримінальні справи, правда, про, про, е, стосовно них вони е, так і е, не отримали якихось там таких рішень. Ну, останній, наприклад, той самий Павло Кириленко, ну, три роки був в улюбленцях, пам'ятаєте, голова Донецької адміністрації. Він, до речі, відповідав за фортифікаційні споруди а, в тій самій Донецькій області, був присутній на всіх ефірах, на всіх каналах. Потім з'ясувалося, що в цей час він собі нормально там наскірдував достатньо грошей, які не підтвердив своєю декларацією.
Е, ну, нагадаю, щодо єдності, напередодні широкомасштабного вторгнення нас там, нам також запропонували створити нове свято – День єдності, пам'ятаєте?
Да, звісно, перед повномасштабним вторгненням була така історія.
Е, так, тобто фактично на, на той момент вже всі говорили, що буде широкомасштабне вторгнення. Президент Зеленський з одного боку казав, е, значить, дайте нам, дайте Росії санкції, з іншого боку готуватися до шашликів. Чим вводив ступор наших західних партнерів, навіщо е, проти Росії санкції, якщо е, ви готуєтеся до шашликів? Навіщо ми будемо, наприклад, давати вам деякі речі за рахунок наших шаш... е, платників податків, якщо ваші платники податків будують вам дороги, неважливо, е, ім'ям якого героя е, будуть вулиці, на яких вони е, там будуть ходити, і ви збираєтесь сойтись посередині з агресором, просто припинивши стріляти. І взагалі будуть травневі свята, нічого не буде, будуть шашлики. Ну, правда же, дуже важко змобілізувати, наприклад, е, лідеру якоїсь країни своїх платників податків для того, щоб спрямувати гроші в країну, до які, які не готуються до шашликів, верніше, не готуються до війни, готуються до шашликів. Тоді, коли говорили, широкомасштабне вторгнення буде, <clears throat> керівник, керівник монобільшості Арахамія казав, нічого не буде, це нагнітають західні, значить, аналоги Скабєєви, пам'ятаєте? Bloomberg, Financial Times, New York Times, Washington Post – це аналоги Скабєєвої. Ну, в таких умовах, коли Україна певною мірою нервує, ну, треба запропонувати нове свято, День єдності. Ура, ура, всі зібралися. А потім ті голови адміністрації, наприклад, Херсонської, і покійний там Лагута, він, вони говорять про те, що ну, ніхто нам не казав, що буде широкомасштабне вторгнення. двадцять четвертого числа я збирався їхати там десь кудись, щось там перевіряти, десь там якісь хаби стосовно Криму там і таке інше створювати. Я кажу, що окремо є заяви, а окремо є насправді реальність, адекватність, а мовою філософії релевантність заяв і адекватність їх викликам, вони певною мірою знаходяться в дуже серйозних розривах. Тому, ну, якщо зараз багато українців за кордоном, якщо президент Зеленський, і це зараз пишуть, наприклад, той самий Блумберг, нашим західним партнерам говорить про те, що треба повертати сюди всіх українців, якщо е, литовське міністерство заявило про те, що припиняється, наприклад, на прохання українського уряду фінансування наших студентів в Литві, пам'ятаєте?
Угу.
А е, пан Лісовий сказав, що та ні, це, це нічого не говорив, міністерство сказало, що нічого не говорили, уряд сказав, нічого не говорив. Але ж ми, ми маємо розуміти, як працює Міністерство закордонних справ, як працюють уряди в відповідальних країнах, де вони відповідають за заяви. Було прохання, щоб наші студенти не фінансувалися за рахунок європейських, в даному випадку литовського бюджету, це стало явним. Тобто, щоб ці діти приїхали в Україну і платили гроші тим ректорам, інтереси яких відстоює е, і е, наше Міністерство е, науки, освіти і науки, і інші, е, ну, певною мірою ті, е, кого лобіюють такого роду речі. Тобто, певною мірою, давайте, є проблеми, є проблеми з цими людьми, які знаходяться за кордоном, але влада хоче якомога, пам'ятаєте, Зеленський сказав, ви не платіть їм там за кордоном, дайте нам ці гроші, вони повернуться, ми будемо їм тут платити. Пам'ятаєте його заяви?
Так, да, звісно.
Я добре пам'ятаю ці заяви. Це в яких умовах збираються він повертати цих людей? В яких умовах? Коли маневрова енергетика в нас е, певною мірою відсутня, він хоче ще збільшити навантаження на е, енергосистему серед зими, коли нам бракуватиме мінімум дев'ять гігават щодоби. Яким чином буде повертати цих студентів? Я сам бачив в переходах, як діти здають іспити. Яким чином буде підтверж... цей той самий онлайн навчання? Якщо то нема е, світла у викладача, то нема світла у половини групи. Я пам'ятаю, я знаю ситуацію з онлайн-навчанням дуже добре всередині країни. Як вони збираються повертати? Ну, для того, щоб не вирішувати ці проблеми, треба заявити про те, що створюється Міністерство, Міністерство єдності, і воно тепер буде працювати для того, щоб всі ці проблеми були вирішені. Раз по мановінням чарівної палички. Хто там буде очолювати? Ну, напевно, зараз там вони подумають, як це було сприйнято в суспільстві, як це було обговорено, можливо, створять, а я думаю, що, скоріше всього, не створять. Тому що, по-перше, і ті консульства, і ті е, е, представництва України за кордоном зараз певною мірою, не буду говорити про всі країни, але майже тотально корумповані. Спробуйте знайти довідку, спробуйте зробити якісь, е, отримати консульські послуги, спробуйте це зробити. Все робиться, щоб ці люди там не були, а гроші, які витрачає Європейський Союз на е, наших е, людей за кордоном, щоб вони перерозподілялися до українського бюджету, а наші хлопці і тут в міністерствах точно знають, яким чином їм засвоювати. Подивіться на декларації тих, про яких ми з вами починали говорити. Ті, які від Кирила Тимошенка займали посади в, в е, е, голів адміністрацій, ці, е, військових адміністрацій, ті, які незаконно збагачувалися, ті, які в парламенті, зверніть увагу, е, коли вся Україна стала бідніше, коли ми отримали мінус двадцять дев'ять відсотків падіння В В П в двадцять другому році, вони заховали декларації, а потім, коли вони їх проявили, з'ясувалося, що вони стали багатшими. Так навіщо нам, до речі, гроші від Заходу отримувати? Якщо в умовах падіння економіки наші депутати стають багатшими, ну вони тоді такі собі Ілони Маски, Джефрі Безоси, вони такі собі, значить, давайте їх клонувати. Давайте вони не тільки, не тільки не будуть переобиратися, ми на них не будемо тиснути в умовах е, дії закону про е, правовий режим воєнного стану. Давайте їх збільшимо. От давайте просто їх збільшимо в парламенті, вони будуть багатшити, а разом з ними і вся Україна буде йти до світлого майбутнього. На жаль, Обіцяв, що не буду фантазувати, але, на жаль, в мене такий собі, знаєте, чорний гумор, е, враховуючи системи ухвалення рішень в Україні. Бей вперед, комбінація вперед – це не стратегія. Вона не працює навіть в дворовому футболі. Бій, біжи також не працює. Ну, але не стріляйте в піаніста, він грає, чим уміє.
Да, сто відсотків. Тобто, в принципі, за вашим спічем я можу зробити висновок, що ви так само вірите в цю історію, коли Блумберг написало, що Володимир Зеленський вмовляв західних партнерів допомогти повернути в Україну чоловіків боєздатного віку.
Так, але, е, скажіть, запропонуйте механізм. Я розумію, що це намагання розколоти Україну, намагання знайти крайніх, е, десь так, бо це завжди е, ну, простіше, аніж ухвалювати відповідальні рішення. Ну, в Україні переважна більшість людей вважають, що ці е, люди, яких ми бачимо на стадіонах, неважливо. Ну, наприклад, на стадіонах неважливо, що, наприклад, той, е, та людина, яка розвернула на матчі «Динамо» Глазго Рейнджерс, е, пам'ятаєте, такий плакатик «Суджа», Суджа підтримує е, «Динамо Київ». Неважливо, що він в третьому поколінні е, е, громадянин Великої Британії. Ну, але картинка є, значить, давайте покажемо, що вони погані. Якщо в суспільстві вважають, що лю-, е, всі чоловіки, всі, нагадаю, всі чоловіки вважаються, що поганими, то давайте спекулюємо для того, щоб їх е, в Україну повернути. Ну, грубо кажучи, уклоністи в Україні будуть тепер вважати, що вони кращі, аніж ті люди, які за кордоном. Там різні люди. Нагадаю, що коли нам показують е, цифри, то там різні люди. Різні люди. Я знаю людей, наприклад, е, є пара, е, молода пара, хлопець і дівчина, вони сліпі від народження. Вони знаходяться в Ірландії, вони сліпі від народження, мешканці Рівненщини. Вони також попадають в статистику, і в ти, їм доведеться також три місяці бути в черзі для того, щоб посольство України в Ірландії надало, припустимо, якусь довідку. Наприклад, про те, що вони, що цей хлопець не військово зобов'язаний. От йому треба таку довідку робити. Коли у нас одразу на наступний день після переведення з Офісу президента на посаду першого заступника міністра пан Сибіга заявив про те, що треба припинити консульські послуги, то всі ці люди не отримували консульські послуги. Коли потім побачили, що вони не робили, почали говорити, ну ми деякі паспорти будемо, деяким не давати е, посвідчення водія, але на той момент система ухвалення рішення, давайте все припинимо. Пам'ятаєте, були вбито наших двох баскетболістів в Німеччині? Пам'ятаєте, було вбито е,
Хлопці.
Шукали дитину, була вбита матір. Пам'ятаєте інші проблеми? Ці, якщо це йдеться про чоловіків, двоє наших е, хлопців, які лікувалися в Німеччині, пам'ятаєте, було вбито. То ми всіх під один гребенець, а вони будуть доводити, що вони, е, ну, вибачте, не, не верблюди. Подивіться на клуби. Пам'ятаєте, нам на картинку показували спортивні клуби, де вручили повістки. Хтось пішов з них на фронт? Ні, але картинку нам показали. Всі сказали, ох, молодці. Тепер ті, які з ксівами, що вони нібито інваліди, які качаються в, в київських, наприклад, або в е, одеських, або в якихось там, не знаю, дніпровських качалках, будуть показувати, дивіться, а ті за кордоном. Ага, а Сідоров також вікна бив. Так будуть говорити? Але працює, популярна річ. Я не бачу механізму, наприклад, враховуючи, що ми говоримо про демократичні країни, щоби люди, які знаходяться за кордоном, були певною мірою якось, ну, репатрійовані. Репатрійовані. Тобто їм треба буде доводити там якісь такі речі, а, а Захід буде їх виганяти. Ну, я не бачу такого механізму. Ще раз, річ популярна, але я не бачу демократичного механізму того, щоб вона була імплементована. І я вважаю, що цей популістичний крок, який плутає популізм з популярністю, певною мірою він вирішить проблеми. Тому що саме в Україні з мобілізацією саме влада зробила все, щоб вона була дискредитована. Не президент Зеленський говорив, а, ви, там військові хочуть, значить, п'ятсот тисяч, а де я візьму, значить, п'ятсот мільярдів? Знайшли п'ятсот мільярдів? Там військові хочуть, значить, е- мобілізувати, а я не хочу. І рік тягнув президент Зеленський, наприклад, з підписанням порушення Конституції і законів України, з підписанням, наприклад, того самого закону, який був ухвалений, ухвалений в квітні минулого року щодо пониження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Тобто військові хочуть, я ваш, значить, батько, мами, значить, і е, дружини, звертайтесь до мене, я, значить, на вашому захисті, а військові хочуть. До чого це призвело? Подивіться зараз неповнокровність цих бригад. Подивіться, яким чином зараз відбувається, наприклад, той самий прорив під Очеретяним, коли треба було зробити ротацію бригади, і потім фактично наша перша, друга лінія оборони е, з потужними фортифікаційними спорудами, з потужними, давно побудованими, практично опинилася в руках ворога, і зараз звідти йде наступ на, е, на практично Покровському напрямку. Це, ці речі, ці речі від чого?
Пане Валерію.
Тому що там не було людей. Але вони дискредитували мобілізацію. Але крайніх знайти, дивіться, це ж вони винні, це ж не ми. Ми от ми хочемо їх повернути, а вони б одразу пішли б воювати. Тобто це розкол суспільства.
І тому потім буде даватися взнаки, коли е, уклоністи в Україні, ви, ми ж бачили, нам показували великі черги тих людей, які стояли, пам'ятаєте, для того, щоб перереєструватися. Потім з'ясувалося, що дев'яносто відсотків з них вони хочуть е, отримати продовження або свої, або отримати довідки, або продовжити свої, е, скажімо так, відсрочки, або інші речі. Дискредитували закон про мобілізацію, а потім хочуть знайти крайніх.
Да, шкода. До речі, як вам така версія, що операція у Курську, на Курщині, вона одна із, скажімо так, можливих аргументів для пониження призовного віку ще? Оскільки операція в Курській області могла б стати гарною підмогою, оголосивши Путін мобілізацію, Зеленський був би в лапках змушений зробити крок у відповідь. Однак Путін не зробив, то значить поки що це питання відкладають.
Ну, у мене критичне ставлення до системи ухвалення рішень в Україні, але я не конспіролог, насправді. Я, можливо, <clears throat> можливо, моя аргументація складніша, ну, тому що я не працюю в офісі простих рішень, і тому що деякі проблеми, вони все-таки не вирішуються створеннями Міністерства єдності або якимось такого роду фішками, яких в запасі, я вже цитував пана Богдана, який тоді очолював Офіс президента, в запасі у президента Зеленського дуже багато. Зверніть увагу, до речі, вся комунікація з нами, суспільством, іде через західні засоби масової інформації. З нами не треба говорити. Була прес-конференція, яка зводилася, що коли знімали Залужного, я маю право, тобто я маю право а це робити, а ви не маєте права цього знати. Пам'ятаєте? Тобто я маю право і вся комунікація. Ну, певною мірою, е, я вважаю, що питання мобілізації все ж таки, по-перше, мобілізація у нас триває. Питання мобілізації все ж таки знаходиться в дещо іншій площині. Грати в такі складні ігри з Путіним дуже складно. Я не буду говорити про там те, яким чином намагалися грати в, ну, до широкомасштабного вторгнення з дев'ятнадцятого року. Я не буду говорити про Стамбул, я не буду говорити про все і одразу. До речі, Путін розмахує тим паперцем, про що я тоді вже попереджав двадцять дев'ятого березня двадцять другого року, що так чи інакше цю шухляди будуть е, цього папірця діставати. Так, ми все, умовно кажучи, там не віримо, але його будуть показувати е, президенту Південно-Африканської Республіки Рамафосі, Лулу де Сілві, розповідати, дивіться, вони ж погодилися. Ну, практично цей прогноз, він справдився, на превеликий жаль. Але я скажу про зараз. Насправді, операція в Курській області була, на, на мою думку, не дивлячись на деякі аспекти, коли говорять про те, що нібито, значить, якби не вона, то у нас було б більше військ під Покровську, я, ну, або на Торецькому напрямку, або під Куп'янськом, до речі, де наші певною мірою зараз відкинули ворога з деяких позицій, от, я просто вважаю, що вона була вдалою операцією. Не тільки тому, що там поповнюється обмінний фонд, що дуже багато, не тільки тому, що ми розбили на марші там як мінімум один танковий батальйон і як мінімум один мотопіхотний батальйон, коли ми бачили тринадцять вантажівок, фактично наповнених повзводно російськими окупантами, не тільки тому, що ми змінили певну міру порядок денний і десь, принаймні, на одній ділянці з фронту перехопили ініціативу, не тільки тим, що ми покращили бойовий дух наших хлопців і дівчат на фронті і нашого населення. Що таке ініціатива? Це коли ми ще там два місяці тому е, ну, боялися заснути, тому що в нас були погані е, події. Зараз ми боїмося заснути, чекаючи гарних подій. Ну, правда ж, давайте будемо говорити. Ні, це, це важлива річ. Порядок денний, ініціатива, психологічний стан – дуже важливі е, е, речі у війні. А, ми ще можемо говорити про те, що є специфіка на деяких ділянках фронту, коли у ворога оперативний тил великий, тобто в них є на що спиратися, ну а ми не можемо розгорнути, навіть якщо в нас була зараз армійський корпус або навіть дві общовійськові армії, ми не змогли б їх розвернути під кабами, під вогнем противника, наприклад, під тим самим, е, під тим самим Покровськом. Ну просто там не можна їх накопичити. А от війська е, на, е, на Сумщині під прикриттям вдалої інформаційної політики, коли нам з вами говорили про те, що ворог накопичує війська і може вдарити з півночі, ворог сам повірив про те, що йому вдалося, значить, відтягнути багато військ своєю загрозою вдарити з півночі. Можна довго говорити, хто говорив, як говорив, я вмію аналізувати тексти, ну, професійно, я <laughs> філософ, яка з цим і займався. От, це було гарне інформаційне прикриття і це вдала була операція. Які будуть наслідки, результати, це інше питання. Але точно ми вже бачимо результати, ми бачимо, що вони про, прощолкали, я кажу про ворога, цей напрямок, вони не знали. Стратегічна невизначеність дуже потужна річ у війні. Пам'ятаєте анекдот одеський, нехай тепер дядя Філя ворочаються. Путіну доповідали про те, що це е, е, загальна ознака авторитаризму і тоталітаризму. Тобі приносять тільки ті новини, які ти хочеш почути. В тебе, відповідно, немає експертів, в тебе є лояльні роти е, і вуха. Е, і коли розповідали про те, що це Д Р Г, то Путін вірив, що це Д Р Г, вони думали, що це вони легко вирішать. Д Р Г – це вісім-десять людей максимум.
Потім говорили про триста людей. Тепер ми бачимо, як говорять, шість тисяч людей щонайменше. І ми бачимо певну міру, що відбувається, наприклад, зараз під тим самим Коренєва, коли е, окупанти зараз панікують, тому що була розбита, практично оточена їхня бригада, е, там вісімсот десять, е, розбите ще, вже її били, стільки разів били, вісімсот десята бригада морської піхоти. Ну, реально, це серйозні речі. Ми не змогли б отримати такі результати на будь-якому іншому напрямку, і тому це позитивно. Воно не грає в мобілізацію, Путін не буде його оголошувати, враховуючи низку обставин, тому що це дуже було б занадто, е- по-перше, визнанням того, що вони програли на цій, на цій ділянці фронту. По-друге, у них зараз є інформаційна політика щодо е, ніби треба призвичаїтись до нової реальності. Ну, нібито, значить, нова реальність, бо е, коли є загроза е, не артикульована, то вона лякає. Коли нібито це нова реальність, до неї можна призвичаїтись. Тобто ми бачимо по інформаційних ресурсах, і навіть по заяві Путіна, пам'ятаєте, спочатку за двадцять чотири години питання вирішити, тепер до першого жовтня. Я не думаю, що у них є можливості до першого жовтня це вирішити. Так, поки що вони купірують певною мірою деякі речі створенням там е, окремих напрямків, значить, окремих угрупувань, верніше їх назв, там Брянськ, Курськ, е, там інші якісь речі. Але ми бачимо, що вони, ну, все-таки припинили, принаймні в деяких речах, тиснути тією силою, якою вони тиснули. Тому що там, де ти розщеперив пальці і наступаєш по всіх ділянках фронту, маючи ініціативу, і ми думаємо, де вони можуть вдарити, тут, чи тут, чи тут, чи тут, то тепер вони мають купірувати цю загрозу, а значить, певну міру десь так не можуть вже е, постійно йти в напрямку у всіх напрямках, тому що вони можуть потім надірватися і отримати насправді, ну, певні проблеми на всіх напрямках. Е, ну, та сама нацистська Німеччина, перепрошую, ще кайзерівська Німеччина в Першій світовій війні не програла великих битв, але надірвалася і одразу, одразу програла скрізь. Пам'ятаєте, як в тому Комп'єнському вагоні підпис, підписували капітуляцію. Так от, так от, Росія може надірватися, тим більше, що враховуючи е, останні економічні події, коли е, той самий Китай припинив, е, ну, скоротив на сімнадцять відсотків е, споживання російської нафти, ми бачимо серйозні проблеми, вони накопичуються. І ще оголошувати в такому, такій ситуації мобілізацію Путін не буде. Тим більше, що на, на початку широкомасштабного вторгнення у нього було, ну, біля там трьохсот тисяч, двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят тисяч боєздатних частин, зараз біля шестисот. Тобто їм би цих певну міру якимось чином, знаєте, <laughs> годувати, постачати їм озброєння. Яке озброєння? Ті п'ять мільйонів снарядів, що найбільше, які вони взяли у е, Північної Кореї, певною мірою десь закінчуються. Е, в обмін на е, ті самі ракети іранського або північно-корейського походження, їм треба щось, наприклад, щось їм давати. Вони припинили свої контракти, наприклад, щодо постачання зенітно-ракетних комплексів тій самій Індії. Ми сьогодні вдов-, знов знищили С триста в Новошахтинську Ростовської області. Ми нищимо їхню логістику, їхні, їхні шляхи. Яким чином вони будуть зараз постачати ці частини, якщо вони сьогодні у білорусів забирають вже озброєння зі складів, ні, вірніше, ні, ні складів з е, загальновійськових, а з, вже зі складів бойових частин. Тобто забирають в них ту зброю, е, яку президент, верніше, самопроголошений цей картофельне опудало, е, каже, що, значить, Лукашенко каже, панікуючи, каже про те, що давайте домовлятися, хоча я можу розмістити війська. З чим ти можеш розмістити війська? Ми протримаємось, каже Лукашенко, потім Росія нам допоможе. Я всі в собі Курській області не може натягнути війська, як вона буде тобі допомагати? Тому мало набрати м'яса, треба його озброїти. І тому не буде в Росії зараз мобілізації. І думаю, що насправді пов'язувати вдалий наступ в Курській області з намаганням певною мірою десь так ускладнити питання, це якраз є ну, конспірологією. Ніколи не треба збільшувати сущності, кажуть, казав ще філософ Оккам, там, де цього не треба робити. Ми маємо подивитися ситуацію до початку операції і після, і потім порівняти. Зараз ми маємо кращу ситуацію, аніж була на початку цього нашого рейду. Спочатку називали його рейдом, а тепер загальна військова операція в Курській області. І ще раз наголошую, можливо, про це одразу. У нас, до речі, є указ президента від сімнадцятого січня двадцять четвертого року щодо захисту, захисту прав українців, проживаючих на етнічних українських землях.
Да.
Росія їх зросійщувала. Ви бачили зараз м'яке Г і як жінки спокійно говорять українською мовою. Зросійщувала, порушувала їхні права. Ми побачили, що оцей «вставай, страна огромная» не встає. Ми побачили, що їм байдуже, який прапор. Тому результати операції свідчать про те, що вона була вдалою. Це не означає, що під Покровськом, Торецьком, Куп'янськом і в Кринках нам все є краще, але в середньостроковій перспективі, я думаю, що і там буде послаблення ворожого натиску і е, певну міру перехід ініціативи все ж таки в бік е, українських збройних сил. Я не тільки сподіваюся, я в це вірю, я в цьому переконаний.
Валерій Димов був гостем цієї програми. Пане Валерію, дякую вам щиро і бажаю гарного дня. Глядачам нагадаю, друзі, не забудьте це відео підтримати вподобайку, підписатися на наш канал і бути разом з нами. До нових зустрічей. Пане Валерію, дякую вам щиро, бажаю гарного дня вже поза ефіром.
Е,